Який він, сучасний педагог? Чому для справжнього наставника головною метою є успішний і самодостатній вихованець? З чим можна порівняти професію педагога? Багато питань, але відповіді завжди є і будуть.
Педагог – це не просто професія, це доленосне покликання, життєва місія, ювелірна робота зі справжніми діамантами, юними і допитливими, молодими і недосвідченими, сміливими та впертими, унікальними і неповторними.
Сучасний педагог – це особистість, професіонал, психолог, митець, але в першу чергу той, хто допоможе, відкриється, направить, протягне руку і не зрадить. Це друг, партнер і порадник.
Край, де щедро лється рідна мова, де співають гори і поля. Це усе земля моя чудова, вишита калиною земля, щебет солов'я дзвінкоголосий, у цвіту черешня навесні, шум діброві золото колося, все близьке знайоме тут мені, сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген Небо край, лине величає рідний край.
Запитайте у педагога, яка його мета? Впевнені, що більшість з них бажає, щоб його учні, студенти, вихованці стали достойними і успішними людьми, реалізували всі свої плани, а головне – досягли своїх цілей, і щоб їх знання стали справжнім фундаментом для нашої неймовірно сильної країни.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
З чим можна порівняти професію педагога? Це письменник, який пише лист у майбутнє, який читатимуть мільйони. Це художник, який малює картину, шедевр, який стане безцінним і вічним. Це музикант-віртуоз, який створює мелодію, що підніматиме мільйони, підніматиме кожного слухача і даруватиме море емоцій та вражень. Можна надалі продовжувати ці порівняння, у кожного свої ідеї і асоціації, тож не стримати себе у своїх думках та ідеях.
I'm going under, and this time my face is nobody see. I saw nothing really got away, you're driving me crazy. No, I need somebody to know, somebody to heal, somebody to help, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I got to like the way you know the name. But the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. And let you go down, and then you pull around. I was getting kinda used to being someone you love.
Є гарний вислів: життя – це найкращий педагог. Але хочеться продовжити. Справжній педагог може навчити, як найкраще в світі жити. Кожна людина, яка пов'язує своє життя з освітою, впливає на доленосні рішення життя хлопців та дівчат, зміцнює віру в себе, свої мрії, свою країну. Життя – це складний, часто непередбачуваний іспит, в якому головну роль грає саме освітянин, який направляє, підтримує, не дозволяє схибитися та зневіритися.
Зелена рутонька, жовтий цвіт, жовтий цвіт. Найкраща панянонька на весь світ, на весь світ, на весь по саду царевна ходила, ходила, до себе царенка манила, манила, манила.
Ці слова і творчі привітання ми присвячуємо всім працівникам освіти, всім, хто є педагогом не за дипломом, нагородами, званнями і грамотами, а за покликом душі та від щирого серця. Сил, терпіння, віри у свої сили, впевненості у своїх кроках, багато слів вдячності та дружніх обіймів від ваших вихованців, учнів, студентів, колег, миру і життєвих перемог. Ми з вами – це міцний мур нашої країни, бо ми непереможні, що б не відбувалося. З Днем працівника освіти, шановні друзі! Слава Україні! Героям слава!